Добрий день. Пробний варіант ен ем те, авторський. І номер один. В магазині продають солодощі. В наявності є десять Снікерс, двадцять Твікс, чотири Марс. Антон навмання обирає Твікс. Визначте ймовірність, що покупець обере Твікс. Всього десять додати двадцять, додати чотири, тридцять чотири. Одразу записати тридцять чотири. І яка ймовірність того, що покупець обере Твікс? Твікс двадцять. Тут скорочується на два, двадцять на два десять і тридцять чотири на два сімнадцять. Тобто виходить десять сімнадцятих. Варіант відповіді В. Номер два. Яка іграшкова фігура зображена на малюнку один? Це конус. Розв'яжіть нерівність. Мінус три ікс більше за одну цілу п'ять десятих. І одразу перенесемо мінус чотири цілих п'ять десятих з мінусом вправо, і буде знак плюс. І мінус три ікс мінус три, це шість. І ділимо ліву і праву частину на мінус три. Це виходить х. Знак розгортається. І шість поділити на мінус три буде мінус два. Тобто від мінус нескінченності до мінус двох. Це варіант відповіді Б. Номер чотири. На малюнку зображено рівнобедрений трикутник А Б С. Б Д висота, кут С А Б дорівнює тридцять градусів. Знайти кут А Б С. Два прямокутні трикутники, вони рівні між собою. І три, потрібно знайти ось цей кут загальний. Е, кут А Б Д, ось цей, буде дорівнювати тут сума кутів А і Б буде дев'яносто і тут шістдесят. І з цього самого боку також шістдесят. І шістдесят додати шістдесят – сто двадцять градусів. Варіант відповіді А. Знайти значення виразу логарифм за основою одна дев'ята корінь з дев'яти. Розписати логарифм одна дев'ята І дев'ять в степені одна друга. Корінь – це одна друга степінь. І ось цей показник одна друга наперед, це буде одна друга, помножити на логарифм одної дев'ятої і дев'ять як одну дев'яту в мінус першому степені. Тобто тут буде мінус і тут одна дев'ята. І виходить тут логарифм одної дев'ятої за основою одна дев'ята це один, і мінус одна друга помножити на один, це буде мінус нуль цілих п'ять десятих. Ну, тут такої відповіді нема. Просто мінус нуль цілих п'ять десятих. Довжина сторони основи правильної трикутної призми дорівнює довжині гіпотенузи прямокутного трикутника зі сторонами шість і вісім сантиметрів. Висота дорівнює половині від двадцяти. Знайти бічну поверхню призми. Тобто довжина основи правильної трикутної призми – це рівносторонній трикутник. І, і сторона, сторони всі будуть дорівнювати довжині гіпотенузи з катетами шість і вісім. Це один з єгипетських трикутників, і це десять сантиметрів. Тобто тут всі сторони будуть десять сантиметрів, і вони рівні між собою. Висота дорівнює половині від двадцяти. Тобто це десять також. Знайти бічну поверхню призми. Площа бічної поверхні – це периметр основи, помножений на висоту. І це дорівнює периметр основи десять на три – тридцять, помножити на висоту, висота десять, і виходить триста сантиметрів квадратних. Знову відповіді такої немає. Просто впоряд триста сантиметрів квадратних. Наступне завдання. Пиріжок з фруктами коштує десять гривень. Визначте ціну тридцяти таких пиріжків. Пиріжок з фруктами, тобто один пиріжок, це десять гривень. І потрібно визначити ціну тридцяти таких пиріжків. Тобто тут тридцять пиріжків, х гривень. І звідси х дорівнює пропорцією Чи добуток крайніх тридцять пиріжків на десять гривень і розділити на один пиріжок. Дорівнює. Пиріжки скорочуються і виходить триста гривень. Тобто ціна тридцяти таких пиріжків триста гривень.